А зараз би я хотіла сказати для тих, хто, можливо, чи то не має змоги прочитати, чи то е, не хоче витрачати на це свій час, трошки е, пояснити певні моменти, які мені було цікаво дізнатися саме про епоху. Уявіть собі Японію. І як багато країн, і навіть зараз це говорять і про Україну, що ми знову повторюємо наші основні помилки, і якось воно все таке повторюється, повторюється, історія, і ми наче в якомусь замкненому колі. В Японії те ж саме. Якщо споглядати от ретроспективно на е, історію Японії, то це е, постійна зміна періодів, де Японія відкривається якійсь новій культурі, чомусь новому, е, новим впливам, е, дивиться на нову культуру. Все це в себе всотує, закривається, і як отой дракон на своїх скарбах е, виношує е, якесь своє яйце, <laughs> своє вже бачення власне культури, переварюючи, перетравлюючи все те, що вона бачила, чула, всотувала в себе. І таким чином може продукувати вже особливі свої культурні речі. Так само десь у шостому столітті Японія почала мати контакти з Китаєм. І вони почали запозичувати все китайське. Все. До останньої літерки. І якщо подивитись на плани, принаймні, чи згадки, чи описи, бо, на жаль, практично всі будинки з цього періоду згоріли, столиця змінилася кардинально і дуже мало чого залишилось саме з цього періоду. Але якщо ось по описам дивитись, то фактично вони подивились на Китай, як влаштована їхня державна система, податки, які мають там міністерства, хто чим займається, як влаштована столиця, які архітектурні традиції в них є. Оце все вони дивились, запозичили собі. Причому масштаб країни зовсім інший, особливості зовсім інші, традиції зовсім інші. Але це специфічна особливість Японії – все запозичувати, а потім від цього відмежовуватись, а потім знову запозичувати, а потім відмежовуватись. І таким чином вибудовувати себе.
І що цікаве, що разом з бюрократичним апаратом і всім тим, що стосується держави, до них прийшов і буддизм. Буддизм, і конфуціанство, і все це наклалося на локальні вірування шінто. Це їхні боги, там боги природи, всього на світі. Я думаю, трошки це згадується, якщо ви бачили «Віднесені вітром» Хаяо Міядзакі. Оце боги, оці статуї, оце все, це все від шінто. І оця особливість Японії <laughs> все запозичувати і все складати, з'єднувати, вона і залишилась. Вони все поєднали. В них і конфуціанство, і буддизм, і власні ці шінто-традиції. Все це сплелося в щось дуже японське. І що цікаво, що, наприклад, шінто, воно більш зосереджено на житті. А е, якісь ритуальні поховання були не розвинені. Але прийшов буддизм з його культом, певним культом смерті. Ми всі готуємося до смерті, смерть – це страждання, і ми всі туди йдемо. І вони запозичили звідти відношення до померлих, оці ритуальні поховання. І тобто такий буддизм наче став відповідати більше за цю, цей бік життя. Конфуціанство, ну, стало, скажімо, наріжним каменем, власне, світобудови. Дуже ієрархічним, дуже патріархальним, дуже чітким і окресленим. І ось у такому котлі <laughs> усього і народжувалась Японія. Цікаво, що потім, коли ось спочатку все це запозичилось, потім в Китаї почались період смут, щось там своє відбувалось, вони перервали зв'язок з Китаєм, вже не посилали туди послів, не приймали послів. Хтось, можливо, якимось приватним порядком якось ще їздив, але глобального культурного обміну не було. І потім, десь років через двісті, <laughs> коли знову вони почали відкриватися, знову ж таки, Китаю, але ж це вже інший Китай, там же також відбулись зміни, якийсь розвиток, інші процеси відбуваються. І китайці дивляться на японців і такі, ну щось це з часів моєї бабуні. <laughs> Все це дуже старе колись ще було. І ось так. А японці дивляться на китайців так само, як на якихось дикунів, бо їм цікава ось та історія двісті років тому. А оце зараз, ну, якась незрозуміла фігня. І е, пан Іван е, у своїй книзі пише цікаво, що китайська мова дуже довго була е, власне мовою писемною і мовою державного апарату, і мовою чоловіків в цьому питанні. Але оскільки ну, фонетично і граматично мови абсолютно різні, і е, приєднати китайське письмо до японської мови дуже складно. Але ж чоловіки, власне, все це вивчали, заучували всі ці ієрогліфи, все, що там, як має бути, всі ці тексти, все це було. Але потім з плином часу почали розвивати оцю, так би мовити, жіноче письмо, оцю свою абетку, яку там ще, може, якось трошки змінювалась, але принаймні ось з цього періоду починається ця їхня абетка, якою вони користуються і зараз. І тоді це фонетично для жінок спрощення, що ну, жінки також могли щось писати, відповідати на листи чоловіків, <laughs> вони ж мають. Тож оцей розвиток саме японської адаптації китайського письма для власної мови, він був через жінок. І пан Іван пише, що коли японці обов'язково вивчали китайську мову для того, щоб, ну, виконувати якісь державні функції, просто як ознака культури цього найвищого суспільства, вони її вважали мертвою мовою. І їм не цікаво було ні говорити з китайцями, ні дивитися, що там у них відбувається зараз. Вони її ось вивчали, як вона була. Це було гарно. А оце ж ну, зараз якась фігня. І е, це мене так е, насмішило і вразило. Це цікавий момент. Інший момент – це е, саме ієрархія е, керівництва. Формально у них було купа міністерств, все це підпорядковувалося якось імператору, і імператор був на горі. Але фактично всім заправляв, ну, скажімо так, офіс імператора. І хто здобувався на цю посаду, наближеного до імператора, той і мав усі важелі впливу. А вони мали вже свою власну паралельну канцелярію, де не треба було виконувати всі ці церемонії, не зрозуміло, що робити, що ні на що не впливає. А вони мали свою доволі швидку, ефективну систему, яка і керувала державою. І ще цікавий момент, що в них не було якихось особливих чи то політичних диспутів, чи то якихось а, намагань розвивати політичну систему, чи якихось суперечок. Вони, в принципі, на все дивились однаково. Єдине, що вони хотіли, це мати ці ресурси у своїй власності. От боротьба за ресурси – це і була політика. І як саме здобувались ці поста начальника офісу <laughs> імператора? Через дочок. І це також такий цікавий момент, що жінки в цей період мали найбільший вплив за всі часи існування Японії до ось, ну, напевно, середини двадцятого століття, коли почались вже емансипативні моменти вже сучасної Японії. А до цього це було дуже дивно, і це відрізнялося від того, що було довкола. Знову ж таки, через жінок приходить японське письмо. Вони мають цей адаптований алфавіт, яким можна писати фонетично, і вони можуть передавати свою мову, всю її красу, всю її повноту у більш підходящій манері, ніж через це кострубате китайське письмо. І тому за цей період у нас дуже багато саме жінок, які залишили а, чи то якісь свої а, літературні твори, чи то щоденники. Щоденників дуже багато. А, і саме жінок, вони все це писали. І так само, оскільки жінка саме була в центрі політичних інтриг, то е, вона мала оцей певний вплив, е, хай не такий значний, як, можливо, б нам хотілося б, чи е, який все ж таки жінки мають зараз, але е, це на той час було значне поліпшення становища. Бо, наприклад, як це все влаштовувалося? А ось у нас імператор. Його, от, наприклад, Ґендзі проходив церемонію досягнення повноліття десь дванадцять років.
І його одразу ж оженили. Тобто імператор ще до дитина досягає цього повноліття, і одразу ж починається боротьба за того, хто буде поруч з ним, хто буде народжувати дітей. І оскільки суспільство полігамне, і чоловіки мали змогу мати багато жінок, це стосується найвищих щаблів суспільства. Більш бідні люди, здається, мали тільки одну жінку. Навряд чи вони мали ресурси <laughs> на більше, ніж одну. Але така полігамність стосувалася от саме імператора і наближених до нього родин. І ось е, йому надсилають своїх дочок. А для цього треба ж виростити дочку. Тому якщо з'являється у родині дочка, всі намагаються її виховувати культурно, щоб вона мала, знала, як поводитись, могла підтримувати бесіду, була гарною, якщо вона гарна, це прям джекпот. І вони її виховують, щоб надіслати у палац. І вже в палаці, якщо вона має достатньо підтримки з боку своєї родини, це дуже важливо, бо якщо ні, то її просто зацькують. І все. І нічого вона не досягне, не зважаючи навіть на якусь а, занадто а, виражену прихильність імператора самого. Він нічого не може зробити. Це така ієрархічна внутрісімейна боротьба, де, на що він не може ніяк вплинути. І тому надсилають виключно ті, хто ну, чи то вірить у свої сили мати цей вплив, або ж дійсно його має. Надсилають своїх дочок імператору, щоб народжувались діти, і вже коли з'являються сини. Тут же головне сини. <laughs> Коли з'являються сини, то коли з'являються сини, їми опікується сім'я дівчини. Вона і сама доволі часто може їздити до себе додому, до батьків. І вона не є прив'язаною до будинку чоловіка, імператора. Вона може їхати і до себе додому. І часто це робить. Дитину виховує фактично ось дідусь, бабуся. І е, Оскільки вони її виховують, очевидно, вони мають на неї величезний вплив. А потім через усі, серед усіх цих дітей, як вони ростуть, коли імператор досягає десь тридцятилітнього віку, щоб він не сильно вважався якимось зрілим і не почав мати якісь дивні думки, що, можливо, я й сам можу щось робити і якось намагатися втручатися в політику. Ні, ні, цього нам не треба. То десь у тридцятилітньому році він відмовляється від імператора і йде на, на спочинок, і отримує замість посади імператор посаду імператор на спочинку. І таких може бути ціла купа <laughs> людей, які пройшли період одночасно. Тобто ці, це не те, що ось імператор дожив і помер, і тільки один імператор у нас є. Ні, ось їх доволі може бути багато. Певна кількість дітей, я вже не знаю, як саме, але якось комусь з них дається статус імператора, принца-спадкоємця, і вони так само можуть наслідувати один одного. Тобто спочатку один брат міг бути імператором, а після нього, якщо там, можливо, цього брата немає синів, то цей брат може бути там якась своя цікава заплутана система оцього престолонаслідування, але вона є. І потім вже коронують цього нового, малого імператора, якому так само там може бути дванадцять років або навіть вісім років. Скільки? Ще дитина. Йому кажуть, ти маєш виконувати ритуальні функції. Ось у нас є там свято хризантем, ти маєш там щось підготовлювати, виконувати якісь релігійні обряди, щоб в нас держава процвітала. І за всіми цими обрядами, за всіми цими ритуалами, церемоніями, фактично навіть в нього і немає ні часу, а, а дуже довго і бажання щось розуміти в політиці і щось намагатись там робити. Це фактично неможливо. І тому ось його дідусь опікується державою. І саме тому через жінок і надсилання цих своїх дочок до наступного імператора і закріплення собі цього права впливати і на принца, і досягається влада над Японією. І вже в часи Мурасакі основною родиною, яка досягла цієї вершини, розкидала всіх своїх конкурентів і фактично монополізувала собі владу, була сім'я Фуджівара. І що цікаво, коли я читала, я про це подумала, що ось вони намагалися консолідувати у собі всю владу. І коли в них це вже вдалося, ось вони вже досягли, ну, пік могутності, Це і є початок катастрофи, початок деградації, початок занепаду. Бо вони тоді починають сваритися вже всередині клану поміж собою, і цим вже починають користуватися інші, хто був відсунений певним чином і від влади, і від впливу. І це і призвело фактично до закінчення цієї епохи, як тільки вони змогли консолідувати владу в своїх руках. Бо, окрім умовної влади, це і е, гроші. А в той час гроші – це рис. І е, в них була дуже така дивна, я, я не розібралася, система е, оподаткування і е, взагалі е, розподілу рису. Начебто вони намагалися скопіювати е, якусь там систему з Китаю, яка так само і в Китаї якось не дуже працювала, але вона така дуже соціалістична. Там було написано, що десь з п'ятирічного року, віку кожна людина має там певний наділ землі, який вона має обробляти, і там десь до шістдесятирічного віку, до якогось, це за нею закріплено. І фактично з цього вона виживає, їсть, заробляє, вирощує рис і має змогу себе прогодувати. І платить якісь податки з врожаю, очевидно. І суть в тому, що вони ж були не такі дурні. І ніякого загального добробуту вони однозначно не хотіли. А хотіли вони собі ресурсів побільше і податків платити поменше. І тому почали розробляти, додавати, формулювати різні можливості, як обійти сплату податків. І, наприклад, буддийські храми, чи може і синтоїстські, ну, власне, релігійні якісь храми, вони позбавлялись податків. А потім була сформована така дуже незвична система, де, наприклад, оці там, кілька сімей на самому верху, вони мали змогу не платити податки, а вже інші поменше мали платити. Але потім вони стали казати, ну ти платиш податок, так, давай я тебе включу формально в свою а, систему своїх земель, щоб ти податки не платив, але ти мені будеш платити трошки менше.
І оце працювало. І по факту держава вже не мала особливо якихось ресурсів, бо ця система, де всі намагаються уникнути податків, дуже сильно підкосила взагалі державний апарат. І оце намагання сконцентрувати в собі цю повноту державної влади і спричинила до того, що коли місцеві товариші, які, власне, мали дотик до рису, до продукування, до розподілу, сказали, ну а нащо нам ділитись? Він вже в нас є. Нащо нам це відправляти? Незрозумілій якійсь особі. За що? Щоб що? Ми самі? Ми всі, всі самі впораємось. І якщо на початках таке бунтування ці еліти біля імператора могли якось подавити через чи то залякування, чи то певні інтриги одних на одних якось натравляти, комусь щось обіцяти, якщо вони там приструнять тих, там давали якісь незначні дворянські посади, звання, то згодом це перестало просто працювати, бо ну, куди ще? При цьому сама система, мені здається, от такий наріжний камінь, коли все пішло зовсім не так, був, коли вони людей, які все це продукували, і взагалі тих, хто був ось там, в провінціях, на полях, хто мав керувати цими провінціями, полями і е, чимось, окрім столиці, вони вважали просто третім сортом людей, людьми. Вони... Це було ганебно, це було жахливо. Якщо не в столиці, то це не життя, то втрачається зв'язок з тим, що і є основою твого добробуту. А якщо ти <laughs> його втрачаєш, то все, цей добробут іде разом з цими ресурсами. Тож кінець доволі очевидний. І от е, хочеться трошки сказати саме про ієрархію. Ієрархія була дуже чітка. Е, ти не міг нічого зробити, щоби кудись перестрибнути. Е, все це відбувається виключно е, через твої родинні зв'язки. Ось е, ця сім'я має такий ранг, вона має змогу його передавати своїм дітям. Все. І якщо в Китаї ще намагалися мати цю систему екзаменів, якось долучати певні свіжу кров, якось вибирати з більшим меншим успіхом тих, хто міг, скажімо так, виконувати свою роботу добре, то в Японії все це дуже швидко закінчилось і залишилось тільки родинні зв'язки. Ось він з правильної родини, все в нього буде добре. І посади, і звання, і грошики, все, все буде добре. А якщо ні, то ні. І а, якщо оця найвища каста людей жила виключно в столиці, і саме там і вбачала все своє життя, то сім'ї поменше, які, скажімо так, певним чином доєднувались до цих великих родин там через якихось родичів, які, можливо, в них служили, чи ще якимись дальніми родинними зв'язками, їх посилали намісниками от в якісь провінції, то це вважалось, ну, майже втрачений для суспільства. <laughs> Все, що з нього взяти? Він вже е, нічого не знає, не бачить культури, нічого ні до чого не долучається, він просто собі деградує десь там серед е, незрозумілих людей.